Останні два тижні видалися непростими. Ліквідація наслідків обстрілів, порятунок людей і навіть чотирилапих. Вітаю, це служба один нуль один, відеоподкаст про щоденну працю рятувальників Хмельниччини. Ми розкажемо про найгарячіші події та історії людської відваги. Готові? Тоді поїхали. Статистика, яка говорить сама за себе. За два тижні на Хмельниччині сталося двісті п'ятдесят вісім пожеж. За цей період вдалося врятувати з вогню чотири людини. Три було евакуйовано, з яких одна дитина. На жаль, ще двоє людей постраждали і одна людина загинула. Із понад двохсот пожеж сто п'ятдесят шість виникли в екосистемах. Причина – людська недбалість. За цей період притягнуто до адмінвідповідальності сорок чотири палії. Не обійшлося і без ворожих обстрілів. У ніч двадцять першого березня Росія випустила по мирних містах і селах України понад двісті шахедів. Долетіли ворожі дрони і до Шепетівки, пошкодили складське приміщення та спровокували масштабну пожежу. Рятувальники працювали безперервно, щоб зупинити вогонь. І от уявіть, у той самий час дехто спалював суху траву. Коли ворог палить наші міста, ви палите поля. Хочу звернутися до вас, палії. Не додавайте роботи надзвичайникам. Ваша безвідповідальність може коштувати комусь життя. З вогню живими. У Дунаївцях під час пожежі житлового будинку фахівці Де Ес Ен Ес врятували двох літніх людей вісімдесяти п'яти та шістдесяти п'яти років. Їх оперативно передали медикам. Кадри порятунку можете побачити і ви. А в Кам'янці-Подільському вогнеборці евакуювали трьох людей із квартири, яка вже наповнювалася димом.
Все, не злякався?
Випадковість? Ні. Закономірність. сімнадцятого березня у селі Кадиївці спалахнула пожежа в будинку культури. Її ліквідували надзвичайники, врятувавши будівлю від знищення вогнем. А тепер увага! Це вже друга пожежа у цій громаді за місяць. дев'ятого березня у селі Оринин горіла будівля старостату. Висновок спеціалістів – коротке замикання електромережі. Порятунок жінки при надії. двадцять другого березня поблизу села Чепелівка зіткнулися вантажівка та легковик. Постраждали п'ятеро людей, серед них двоє дітей та вагітна жінка. Рятувальники деблокували вагітну та передали медикам.
Зараз чекайте, не ворушіться, зараз ми з цієї сторони вас витягнемо.
Рятувальники Хмельницького гарнізону пройшли вишкіл з висотної підготовки. За тренерів виступили надзвичайники другого аварійно-рятувального загону спецпризначення Львівщини. Під час вишколу відпрацювали застосування верхолазного спорядження, техніку підйому та спуску, евакуацію потерпілих похилими та горизонтальними підйомами. Такі навчання – необхідність, особливо під час війни.
Різні люди, добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 на широкі крила встали.
Діти-рятувальники. Вони працюють для безпеки громади та допомагають фахівцям Де Ес Ен Ес. Чому вирішили долучитися до доброї справи? Поговоримо з представницею команди «MarvelS» Софією. Для цього перенесемося у місто Кам'янець-Подільський. Сьогодні ми знаходимося у місті Кам'янець-Подільський. На нашому фоні стародавня фортеця. І в нас у гостях сьогодні представниця команди ДЮРП Софія. Вітаю!
Вітаю.
Розкажи детальніше про себе.
Мене звати Софія, мені п'ятнадцять років і я учасниця групи ДЮРП вже близько двох років.
Чому ти вирішила приєднатися до команди ДЮРП?
У мене завжди було бажання донести до людей правила безпечної поведінки і як вони можуть зберегти своє життя.
Що найцінніше ти дізналася, перебуваючи в команді ДЮРП?
Наскільки ця робота важка і наскільки праця наших рятувальників є справді кропіткою та е, складною роботою, і я рада, що ми можемо їм допомагати і також роз'яснювати цю, е, роз'яснювати правила нашим громадянам.
Як ти думаєш, чи дієво е, таке спілкування з вашими однолітками для того, щоб навчити правил пожежної безпеки?
Е, Я думаю, що це дієво, бо вони слухають, краще сприймають інформацію від е, своїх однолітків, і ми доносимо її так, як ми її розуміємо.
Якби ти побачила, що люди е, спалюють суху траву, як би ти змогла переконати цю людину не палити?
Е, по-перше, провести роз'яснювальну роботу, чому це погано і наскільки це шкодить нашій природі, атмосфері, і пояснила, які є альтернативні варіанти, як вони можуть використати це листя з більшою користю.
Якщо б з нашої розмови люди запам'ятали лише одну річ, що б ти хотіла, щоб це було?
Уважніше відноситися до свого побуту і дотримуватись правил безпеки.
Чому ДЮРП – це круто?
Бо ми дізнаємося аспекти цієї професії, ближче знайомимося з нею і є частиною життя рятувальників.
Якщо ви хочете стати частиною команди ДЮРП, скануйте ку ар-код або ж переходьте за посиланням під відео, заповнюйте анкету та доєднуйтеся до молодого та прогресивного руху. Софія, тобі дякую. Порятунок чотирилапого. У Старій Ушиці собака впав у підвал закинутої будівлі. Перехожі почули скавуління песика та викликали рятувальників. Чотирилапого визволили із пастки та відпустили. Пожежа – неконтрольований процес, який загрожує життю та майну. Вона виникає миттєво, а діяти потрібно ще швидше. Як безпечно покинути приміщення? Що робити в першу чергу? Про це у наступному відео. Колего, тобі слово.
Вітаю! Сьогодні я вам розповім про помилки, які не варто допускати під час виникнення пожежі. Паніка та зволікання. Люди губляться, починають збирати речі замість того, щоб негайно евакуюватися. Спроба загасити вогонь самотужки. Якщо полум'я вже поширилось, потрібно негайно тікати, а не витрачати час на гасіння. Ігнорування диму. Саме дим, а не вогонь, найчастіше стає причиною загибелі. Рухайтесь ближче до землі. Відкриття дверей без перевірки. Перед тим, як відкрити двері, перевірте їх тильною стороною руки. Якщо гарячі, не відкривайте. Використання ліфта. Ліфт може застрягти, наповнитись димом або взагалі перестати працювати. Рухайтесь лише сходами. Залишати двері відкритими. Коли покидаєте приміщення, зачиняйте двері, це сповільнить поширення вогню та диму. Повернення у палаючу будівлю. Ніякі речі не варті вашого життя. Вийшли – не повертайтесь. Незнання шляхів евакуації. Щоб не розгубитися в критичний момент, потрібно заздалегідь дізнатися, де знаходяться аварійні виходи, такі як той і той. Тож запам'ятайте ці правила, тому що під час пожежі часу на роздуми не буде.
Такими виявилися минулі два тижні для рятувальників Хмельниччини. Дбайте про свою безпеку та поважайте нашу працю. Підписуйтесь на нас у соцмережах та стежте за новими випусками служби один нуль один. Бережіть себе та своїх близьких.